Протягом минулої доби російські окупанти масовано з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Внаслідок артилерійського обстрілу селища міського типу Дворічна Куп'янського району, на жаль, загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. Ще один чоловік отримав осколкові поранення та був госпіталізований. Вчора ввечері ворог масовано обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено щонайменше три житлові будинки, господарчі споруди, будівля місцевої лікарні. Кілька снарядів влучило в відкриту місцевість. У селі Тишинівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше чотири житлові будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі.
Рятувальники звітують, за добу здійснено тридцять оперативних виїздів.
Близько третьої ночі сталася пожежа у Лозівському районі. Село Катеринівка, вулиця Могильченко, сто. На території приватного домоволодіння горів будинок на площі сто двадцять квадратних метрів. Загоряння було локалізовано о четвертій та повністю ліквідовано о пів на сьому. На пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження та жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Від Де Ес Ен Ес було залучено три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення. Минулої доби вів безуспішні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.